Якщо так, то які податки і для кого треба підняти, на ваш погляд, щоб це було справедливо? Пане Ростиславе, пане Іване.
Я хотів би сказати про те, що, безумовно, питання, яке зараз піднято, воно дуже глибоке і болюче для нас. Але ми ж з вами повинні теж і розуміти про те, що йдуть великі масштабні війна йде з призовом мільйонів людей до служби, мільйон, деся, ну, скажімо так, десятки мільйонів, мабуть, членів сімей попали всі під ці питання. І тому дуже, скажімо так, погано, звісно, що це є таке явище, як назвав зараз шановний депутат, вибачте, адвокат, про те, що існують невиплати. Але бюрократична система існує наша. Ми її сформували, це наша держава. Ми проголосували за неї, за цю Верховну Раду і так далі, які цю систему склали, і вона зараз працює. Іноді погано, дуже погано працює. І от приклади названі. Я хочу сказати, що коштів не вистачає, про це заявляє і Кабмін, голова Кабміну, все кажуть і президент, і так далі. Але справа ж не тільки в тому, що коштів не вистачає, справа ще в тому, що відношення бюрократичного апарату держави до оновлення прав наших громадян, які постраждали під час війни, воно є, скажімо так, дуже е, таким, ну, бюрократичним, скажімо. Нібито то їх не, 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 не стосується.
Це правда, це правда.
От. І тому я хочу сказати, що покласти, покласти питання на підйом тих самих додатків, це дуже добре, податків.
Один мільйон, наприклад, виплат.
З одного боку, їм проще все зробити. Але краще вони оподаткували податкову, оподаткували, значить, митницю, оподаткували інші е, тих, хто знімає податки. Що там робиться? Ми ж знаємо, воно ж не припинилося.
Приклади, на жаль, кожен тиждень ми отримуємо, правда, пане?
Воно перемістилося з одних карманів в інші кармани. Але ж воно не припинилося. Ось що треба оподаткувати, а потім вже залізати в карман до людей, які і так із своїх грошей, з кожної пенсії віддають по п'ятдесят, по сто, по тисячі гривень на Збройні сили, не на Збройні сили, а на е, ті потреби, які да, нашим воїнам терміново потрібні.
На збори, так. Да.
Тому хочу сказати, що державне управління, наша політична влада, наш Кабмін повинні спочатку свої ресурси всі витягнути. Всі витягнути, розібратися зі своїми заробітними платами, розібратися з платами тих акціонерів, які входять до складу наглядових рад, де получають мільйони на місяць, нічого не роблять. Розібратися з усіма іншими. Витягнути все треба з, з корпусу держави для того, щоб наповнити бюджет. А вже потім залізати в карман до громадян в зв'язку з тим, що того не вистачає. Але ж у нас навпаки робиться все. І я скажу чому. Тому що біля цих карманів про які я зараз назвав, саме влада і стоїть, ті, хто в владі, депутати, адміністрація президента, Кабмін. Це ці люди, які стоять біля тих карманів, в які течуть ці гроші з кордону, з митниці, з того самого з налогової, податкової, а також з інших державних підприємств. І тому тут головне питання.
Зрозуміло.
Але хотілося б акцент зробити ось на чому. Ми з вами правильно все кажемо це і, роз... і намагаємося е, значить, зауважити і сказати проблеми. Але які б ці проблеми не були важкими, які б ці проблеми не були болючими і несправедливими для наших громадян, що він не може отримати е, за своїх погиб... загиблих, за поранення, там, за каліцтво і так далі. Але ми повинні розуміти, що все ж таки зараз стоїть держава на кону. Держава і нація, і існування.
Там.
І переходити з критики того, що не дали гроші, тому що е, по таким-то іншим причинам, і під цим планом зневільовувати захист, устремління наших людей до захисту держави, це преступно.
Там. Так, так.
Це неможливо.
Пане Іване, там ми погоджуємося з вашою тезою, і це було вже.
Це треба, з цим треба боротися ще більше, ніж з тим, що треба за ці виплати. Тому що з виплатами ми потім розберемось.
Зрозуміло, пане Іване.
А от коли держави не буде, то не розберемось ні з чим.
Там. А пане Іване, намагаюсь пропорційно регулювати, щоб всі могли висловитись, пане Ростиславе, якщо можна коротко.
Ну, насправді, якщо бути більш конкретним, то, звичайно, треба розібратись з заробітними платами. При цьому, я вже неодноразово говорив, є і відповідна практика Європейського суду з прав людини, що в цілях державної економіки у разі економічної скрути зменшення заробітних плат, зменшення оцих пенсій по чотириста-п'ятсот тисяч гривень, воно є адекватним і не порушує права людини. Тому я вважаю, що тут є підстави. По-друге, ця ситуація з оподаткуванням банків, проти чого виступає Міністерство фінансів України і Міністерство економіки України, до чого є дуже великий і ем ве еф, так званий, завдяки якому ми маємо зараз отаку економіку. Вони у нас реформували, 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 дореформували.
Ну і зараз нова у нас.
Звичайно, ми можемо списувати все на війну. Тому питання оподаткування банків також є досить принциповим і направлення цих коштів до бюджету, як заробітних плат, так і оподаткування. Що стосується підвищення податків, наскільки я розумію, знову ж таки, я не економіст, але те, що от є в засобах масової інформації, це там дасть додаткові тридцять мільярдів, які нічого, в принципі, не вирішують, однак б'ють економіку на сотні мільярдів. То я думаю, що якраз податки зараз чіпати і не потрібно, дати навпаки людям можливість заробляти. І треба відкривати кордони, тому що ми самі себе вбиваємо цим. Ми самі себе змушуємо і зменшуємо ті прибутки, які б могли ми отримувати тут в Україні.
Давайте в економіста запитаємо, пане Олегу, ще кілька тем для вас є, спробуємо в режимі бліц їх пройти. Отже, щойно пролунала від пана Ростислава теза про те, що відкриття кордонів може допомогти українській економіці. Чи прораховували ви, як економіст, колись такий сценарій, такий варіант? Який буде від цього ефект?
Ну, я не зовсім розумію, про що йдеться мова про відкриття кордонів. Якщо мова йде про наш експорт-імпорт, то наші кордони відкриті і з точки зору експорту, і з точки зору імпорту. Наша проблема,
Ні, про рух людей. Про рух людей йдеться через кордони чоловіків.
якщо мова йде ну, про рух людей, то, як я розумію, є відповідні розрахунки у наших військових. Що стосується мене як аналітика, який займається суто економічними питаннями, в мене таких розрахунків немає. Але в мене є великі сумніви від того, що якщо ти відкриваєш кордони, від того в тебе починається економічний бум. Економічний бум в країні починається не від якихось там економічних фантазій, які можуть жити в голові у тих, хто не займається професійною економікою. Економічний бум починається, коли в тебе в країні є захищені права власності. Економічний бум починається від того, що в тебе є низькі або взагалі відсутні адміністративні бар'єри для ведення бізнесу. Економічний бум починається, коли в тебе є приток інвестицій. Якщо в тебе інвестують твої підприємстві, задайте собі питання, чи будуть, чи не будуть наші підприємці інвестувати, коли вони знаходяться в зоні постійного ризику, коли ти просто можеш мільйони доларів вкласти в своє підприємство, а завтра від того підприємства взагалі нічого не буде.
Ну, це риторичне питання.
Тобто треба вирішувати питання іншого характеру. Треба вирішувати питання, яким чином можна було б страхувати військові ризики, хто може їх ризику, е, страхувати. Е, скажімо, економі... е, інвестори, які приходять з Сполучених Штатів Америки, вони можуть отримувати подібного плану страхування від своєї влади. Частина європейських бізнесів може це отримувати, але в загальному плані це не працює, там, скажімо, для українських бізнесменів. Для них це буде достатньо е, велика проблема. Е, я розумію все, що говорять, і просто хотів би е, теж висловитися з приводу зменшення заробітних плат для державних службовців. Я вважаю, що це був правильний і корисний крок, особливо з точки зору того, що це був би такий символічний крок.
Будь ласка.
До речі, якщо подивитися Верховну Раду, то можна побачити, що в Верховній Раді були скорочення, і при тому значні скорочення заробітних плат. Якщо подивитися по міністерствах, там теж були, але не для всіх. Але теж не жийте, будь ласка, в таких економічних фантазіях, думаючи, що якщо ти там просто зменшиш заробітні плати, від того в тебе буде або економічний бум, або від того ти повністю вирішиш всі проблеми з бюджетом. Ні, цього просто не відбудеться, але символізм в цьому є. Що стосується митниці, то да, дійсно, митниця – це просто чорна діра, яка існує в українській економіці вже десятиріччя. Це не зараз вона створилася, вона завжди була. І ось чому, до речі, одна із частин, як яка обговорюється в тому числі і з точки зору нашого співробітництва з Міжнародним валютним фондом, це в кінці кінців наведення ладу на нашій митниці, повна її автоматизація. Коли в тебе йде автоматизований контроль, то від того ти просто не будеш мати каналу, яким чином ти можеш просто давати хабарі, сплачувати і возити не те, що ти там декларуєш. І це теж було б важливо, і це теж дає можливість отримати кошти. Але теж треба пам'ятати, що ми живемо з вами в системі, коли приймаються рішення так звані real politics. Тобто прямо сьогодні і на сьогодні, і сьогодні на завтра. Тобто, да, стратегія, вона дуже важлива, і треба мислити стратегічно, але теж треба мислити в короткотерміновій перспективі. І якщо є проблеми зараз, і сподіватися на те, що ти просто робиш якісь дії і це тобі дасть ефект, воно може дати ефект. А що буде, якщо він не дасть? А що буде, якщо не буде ефекту отримано протягом найближчих двох-трьох тижнів, коли треба фінансувати військо? Хто візьме на себе такого плану ризики? Тобто ідеї можна накидувати просто сотні тисяч, але те, що працює і від ідеї, воно відрізняється тим, що в кінці кінців державний політик, який приймає рішення, він бере на себе ризики. Тому він і пішов у державні політики, у державні, і приймає на себе державні ризики.